Вітаю! Вітаю нас, наші слухачі, наші підписники. Сьогодні у нас у гостях супергостя, людина, яка зібрала майже повну колекцію наших ігор в своєму асортименті. І, як ви знаєте, ключова особливість людей, яких ми запрошуємо на нашу зустріч, це люди, які не тільки придбають наші ігри, а і починають їх активно використовувати. Тому знайомтесь, Пономаренко Олена, керівниця Центру розвитку підлітків Teenager Start, ігропрактик, коуч, бізнес-тренерка. Олена?
Доброго дня, шановні слухачі, глядачі, всіх вас рада вітати. Так, я дійсно вже майже 6 років працюю в новому форматі, форматі тренінгу і форматі ігропрактики. Чому саме ігропрактика? Тому що вважаю, що це найефективний спосіб, за допомогою яких підлітки чи то дорослі люди можуть засвоїти необхідні навички. На сьогоднішній день життя нам диктує такі умови, що найбільш цінніше – це, перш за все, наші навички і вміння швидко адаптуватися до життя. Ніякими знаннями це здобути не можна. Можна тільки, якщо ти якийсь цей момент можеш прожити. І саме ігри, які у нас погружають ту чи іншу ситуацію, допомагають нам прожити потрібні ситуації, за допомогою чого ми потім будемо краще і впевненіше себе почувати в житті.
Супер. Дякую, дякую за таке розгорнуте прев'ю сразу, да, і це дуже приємно. Ми вже зрозуміли, що ви більше працюєте з підлітками, так? І давайте поговоримо на таку галузь, да? Ну, тому що там розвиток підлітків – це дуже велика така галузь, да? Від футболу, там, я не знаю, до робототехніки. Да, ось давайте трохи про те, в якої галузі ви працюєте з підлітками та які завдання для них вирішуєте, ну і відповідно з цього, да, як на ці завдання впливають ігри.
Угу. Наш центр працює з підлітками віком від 9 до 17 років, і ми орієнтуємося на те, щоб розкрити потенціал дитини, допомогти стати їй впевненим у собі, зрозуміти, чого вона хоче в житті. Як тільки вона розуміє, чого вона хоче, вона здобуває мотивацію, щоб вона поставила цілі. Далі у нас ми акцентуємо увагу на навичках: це комунікація, вміння презентувати себе, вміння адаптуватись до тої чи іншої ситуації, фінансова грамотність, тобто такі комплексне формування особистості, яка вміє самостійно приймати рішення і нести відповідальність за свої рішення, за себе, за свою родину, ну і за свою країну. Ну, якщо брати вже більше глибше, ми виховуємо та молодь, яка здатна буде потім в майбутньому і зараз, і потім в майбутньому піднімати місто.
Мгм.
От ми перш за все на сьогоднішній день запустили такий проект для міста, коли молодь запускає свої проекти, коли молодь навчається заробляти гроші, і молодь стає рупором нашого міста, ну потім, думаю, нашої країни.
Супер. Ну, наскільки я знаю, у вас такий дуже великий напрямок саме з підприємницькою діяльністю, да, в розвитку молоді є такий, ну, кластер великий.
Угу.
Мгм. Добре.
Щодо підприємницької діяльності коротенько скажу.
Так.
Вважаю, що на сьогоднішній день це один із важливіших напрямків, які необхідно давати підліткам навіть в школі. Ми дуже часто думаємо, що підприємництво – це обов'язково там виховати бізнесменів. Підприємництво – це коли дитина, підліток, вміє бачити можливості, коли вона бачить не один вихід ситуації, а декілька, і може це використати, і може вийти на результат. Підприємництво – це коли, перш за все, бачення результату і мислення результатів, коли ми готуємо не процесників, а людина, яка чітко працює на результат. Коли вона навчається в школі, отримує певні знання, вона може отримати тільки процес. Коли вона разом з нами запускає певний проект, вчиться заробляти гроші і заробляє свої перші гроші, вона дійсно отримує результат. І таким чином вона розуміє, куди рухатись, як рухатись і за допомогою чого. І в даному випадку ігри дають дуже серйозні такі поштовх, де дитина, як сказати, погружається в ту чи іншу ситуацію, і в цій ситуації зможе досягнути вже певного результату.
Мгм.
Тобто ми розглядаємо ігри як такий, знаєте, тренажер, після якого вже можна йти і практично щось здійснювати.
Мгм.
І вони дійсно це здійснюють і отримують результати.
Тобто, як така безпечна територія, да, на якої можна потренуватися, не хвилюючись за там марно витрачені гроші, час, зв'язки та таке інше, да, а вже з цими навичками йти і робити свої справи.
Так.
Це мені дуже подобається, тому що ми також завжди кажемо, що підприємництво – це не тільки про бізнес. Да? Підприємництво – це про мислення, про те, як людина спілкується, про те, як людина взаємодіє з іншими, про те, як вона бачить можливості. Це ж також будь-якої може професії штовхатися, да? Тому що, ну, яку не візьми, да, чому одні люди застрягають в професії, да, і можуть там, умовно кажучи, пробути нам на одній должності де там 100 років, ну, <laughs> на 100, ну, мабуть, там 50 років, да? А інша людина там успішно просувається по кар'єрних сходинах і має інший результат. Да, це така демонстрація, як впливає підприємницьке мислення.
Добре, дякую. І давайте поговоримо тепер більш, скажімо так, спробуємо з вами. Ми такий експеримент з всіма нашими гостями, ми робимо такий експеримент. Да? Ми з вами знайомі, ну, вже скільки, роки три, мабуть, да? Як у вас перша був це бізнес-покер, я пам'ятаю вас на нашій події в Києві, да?
Мгм.
І ось за цей період, ну, ви ж і до цього займалися розвитком підлітків, ну, безумовно, да?
Мгм.
У вас також були курси, була школа підприємництва, ну, і там інші напрямки з цим зв'язані.
Мгм. Мгм.
Зараз у вас з'явились там ігрові рішення наших колег. І що змінилось? Які там, давайте оберемо, там визначимо 2-3 таких стовпчика, на яких можна, ну, сказати, от цього не було, з появою там, можна конкретної, такої-то ігри у нас це з'явилося. Оцього не було, з'явилося. Да? Для того, щоб ми змогли подивитися на це з точки зору такого практичного застосування і практичних результатів.
Мгм. Дякую. Ну, перше хочу зазначити, Костя, що я вас не випадково ж знайшла, да? А я до вас, як би сказати, я вас шукала і комплексно йшла до цього.
Угу.
Хочу слухачам і глядачам сказати про те, що маю великий досвід роботи з молоддю. Я 15 років пропрацювала в університеті. І коли я зустрічала такі відгуки, коли казали, що ви гарно розказуєте, все добре, да, але ми не використовуємо ці знання. Знаєте, вже десь так після 30 виникає питання, а для чого ти робиш?
Угу.
Ну, а якщо людина це не використовує, да, то навіщо, то сенс який в цьому? І вже, звичайно, десь 13-14 року ми починали якісь певні проекти з елементами гри, де от дійсно моя задача була в тому, наша задача, нашої команди, де вони могли б це засвоїти і використати.
Угу.
Більше того, десь в 2014 році ми написали статтю, в якій ми зробили дослідження, що на сьогоднішній день 80% закінчує вищий навчальний заклад і жодного дня, вдумайтеся, жодного дня не працює за фахом, можливо, зараз цей відсоток вже більше. Тобто питання тоді, для чого? Найцінніший час, найцінніший ресурс – це час, і людина це не використовує. І ми тоді задумались над тим, а як можна зробити, щоб знання ці були використані. Лише в тому випадку, коли ти їх можеш прожити.
Угу.
Ну, дивіться, вас же не можна навчити їздити на машині. Банальний приклад – їздити на машині, якщо не спробувати, да? На тренажері не спробувати, проїхати не спробувати.
Так, безумовно.
Тобто скільки б ти теорію не розказувати, як гарно вчителька там не розказувала, але ви ніколи не поїдете, поки ви не сядете за кермо автомобіля і через свої граблі, через свої помилки не отримуєте цю навичку.
Угу.
Так і в житті ми стаємо більш успішно лише в тому випадку, коли отримаємо ці навички. Тому ваші ігри, які ми також до того використовували, це перш за все тренажери, де ми спотикаємося, де ми вчимося падати, помилятися, і де ми з часом отримуємо дійсно цю навичку. І після, я ж кажу, після цих ігор вже потім, знаєте, там навіть підлітки дають, ну, як би сказати, відгуки, да, ось Да, ми оцей варіант пробували, оцей варіант пробували, а ось ми зараз оцей варіант спробуємо.
Зворотній
Тобто от я вас купила таку дуже гарну гру Power Inside, так, да, гру на відносини, як ми її називаємо цю гру, да, і де підлітки вчаться вибудовувати відносини.
Угу.
Дивіться, зараз найскладніший час, вони сидять в інтернеті. Ми їх бачимо зараз, ну, після бойових дій, і навіть якщо зовні вони це не показують, не проявляють, то якщо психолог трошки глибше капне, то все це абсолютно на поверхні. Вони переживають ті часи, які, ну, не дай Бог нікому пережити, і це, особливо якщо це підлітковий вік, то це відобразиться потім на все життя.
Угу.
Якщо у них сформувалась модель поведінки якась, ну, неправильна, чи не можна говорити неправильна, недієва, да, якою вони не вирішують ситуацію, то за допомогою гри вони можуть спробувати різні моделі поведінки і засвоїти для себе, яка модель комунікації для них буде найкраща.
Ну, недієва, так.
А комунікація – це далі майбутнє в житті, це як ти будеш досягати результати, як ти будеш сходити з людьми, як ти побудуєш свою родину, як ти створиш свою сім'ю і так далі, і так далі, і так далі. Тому я ж кажу, ці тренажери, вони дають можливість отримати навички, після яких людина стає більш ефективна. Знов таки, це тренажер будь-чого, водіння автомобіля, там, я не знаю, стріляти, якийсь там рукопашний бій і так далі. Ми ж не видаємо людину, не кажемо, що ти станеш майстером спорту, ти послухавши це.
Угу.
Ні, ні в якому разі. Тільки спробувавши, тільки через практику. Ну і останнє, що хочу сказати, я півтора року працювала HR в компанії одній, так? І перше завжди, що ми питали, коли приходила до нас молодь, не скільки ти знаєш, скільки у тебе дипломів, а що ти конкретно вмієш. Якщо дитина приходила, чи молода людина після університету, вона ніде не працювала, нічого не пробувала, не запускала ніякого проєкту, не було ніякої якоїсь активної діяльності, то, вибачте, на ринку праці вона коштувала мінімально.
Угу. Ну, як базову таку, да. Тобто, можна сказати, там, підводячи підсумки цього питання, да, що перше ж і таке, ну, прям глобальна, да, тема – це саме отримання навичок. Тобто це можливість, як то потрогати, да, пощупати ту чи іншу дію.
Так, так,
Тобто бажаєш бізнес, там, іди на бізнес-покер, бажаєш відносини чи там себе краще зрозуміти, там, да, Power Inside, це все за рахунок дії. Ми маємо можливість отримати досвіду, навички, а вже на базі досвіду будувати наше наступне життя.
так, так.
Так, добре, дякую. І давайте про кейси. От це моя улюблена частина всіх інтерв'ю, тому що історії – це наше все, да?
Якщо можна, там, так, за умови, що у вас багато ігор, да, то може бути там, ну, декілька прикладів таких більш конкретних, безумовно, там, без імен та цих ІНН-кодів, <laughs> да, тобто просто от, ну, було, робили, стало. Да, був такий запит, чи така завдання, чи така проблема, да, використовували таку-то гру, ось до цього прийшли, от зараз у нас така картина. Можете таким поділитися з нами?
Так, звичайно. Ну, один із самих топових курсів, які у нас і найкраще йде, і найкраще користуються попитом, і де дійсно в підлітку відбувається усвідомлення. Хочу сказати, що проходить не тільки підлітків, а й люди, які хочуть змінити професію, хочуть знайти себе, у яких щось відбувається в житті, вони хочуть змінити. Ось ми його називаємо курс, профорієнтаційний курс, але це такий глибокий коучинговий курс з багатьма питаннями. І формат цього курсу, він повністю складається з ігор. Тобто кожна тема, вона відповідає певній грі. І знов таки нюанс цього курсу, що ти кожне заняття одягаєш на себе якийсь спектр професій. І, знаєте, дуже часто буває так, що мама каже, ну, дитина, я кажу дитині, що тобі це підходить. Там і бабуся каже, родичі кажуть, а дитина сумнівається. Коли дитина, я, каже, їй 100 раз про це казала, коли дитина в процесі гри одягає на себе ту чи іншу професію, вона приходить і каже, да, я це відчув, це добре. Одягаючи професію, яка, можливо, їй подобається і яку вона знає тільки збоку, знов-таки, побувши в цій професії, вона може сказати ні, і це теж, це добре. Якусь професію, про яку вона навіть не мріє і не думає про неї, так, знов-таки, примірявши на себе, вона може сказати, що да, в цьому напрямку цікаво. В чому особливість? Дуже рекомендую вам гру, яку ми беремо за ключову гру, ми там 4 заняття з цією грою проводимо, це гра «Профорієнтир», де дитина для себе чітко визначає, навіщо це мені, як за допомогою цієї професії я можу стати щасливою людиною, і знов-таки приміряє на себе ті інші професії і визначає для себе позитивні і негативні риси цієї професії. Тобто з різних боків дивляться на професію. Мало того, не тільки вона на це дивиться, а її, як би сказати, согрупники, якщо можна сказати, одногрупники, говорять, критикують з одного боку всі негативні риси і розказують всі позитивні риси. Тобто в такому форматі вона коучингу побудована.
Тобто така 3D-модель виходить у нас, <laughs> да, по професії.
Так. Тобто вона і себе чує, да, і різні точки зору, і потім для себе визначає. І ми завжди говоримо, нема поганих чи добрих професій, нема престижних, непрестижних, є твоя і не твоя. І знаєте, завжди провожу приклад, кажу, якщо ти в будь-якій професії можна заробити гроші, кажу, навіть якщо вибираєш професію двірника, вибачте, що кажу, і гарно метеш двори, тебе запросять в інший двір підмести, і в третій, і четвертий, потім тебе вже стане 5 дворів, і ти будеш розуміти, що ти такий гарний двірник, тобі треба вже найману робочу силу брати, да? І ось уже ви вже фірму організуєте, ви вже гарно метете двори.
Вже команда, так.
І це також затребувано. Тому кажу, забудьте про це, що добре чи не добре, є твоя чи не твоя професія.
Один із кейсів, де у нас також є така гра, де ми створюємо свою фірму, і там також різні ролі, да? Хтось маркетолог, хтось там займається там піаром, комунікацією, хтось займається фінансами і тому подібне. І знов-таки, граючи в цю фірму, вони також приміряють на себе професію. Ну, таки, як працівник вузу в минулому, хочу сказати, що працювала на факультеті маркетингу, у нас навіть на другому курсі приходили, і ми питали, так, яка у вас професія, до кінця розкажіть.
Мгм.
Уявляєте собі, на другому курсі дитина не могла чітко висловити, що таке маркетинг. Кажу, ну це ж реклама. Я кажу, і все, ви перший курс провчилися, це тільки реклама. Ну, у них спеціалізація вже починала вчитись з другого курсу.
Мгм. Мгм.
Тому я ж кажу, не те, що до вузу дитина усвідомлена, навіть вступивши до вузу, вона до кінця не розуміє, куди вона вступила і дійсно, чи хоче вона цим займатися. А примірявши, одягнувши на себе, відчувши це, тільки тоді вона чітко може усвідомлено сказати про те, хоче вона чим займатися, чи не хоче вона чим займатися. Якось так.
Ну, круто. У нас ми от, буквально декілька днів тому спілкувалися також з нашим майстром саме про профорієнтир. Так вона цілеспрямовано використовує профорієнтир саме з студентами. Да? Тобто, по-перше, для того, щоб там люди на першому, другому курсі трохи більше розібрались, там навели фокус для себе взагалі, там, куди рухатись, і чи, от як ви кажете, да, чи є в цьому внутрішній там поштовх, да, чи є в цьому енергія внутрішня, яка запалює, і є бажання там розбиратися з цим питанням, чи нема. А друге – це спеціалізація. Тобто це вже верхні курси, коли там вже потрібно думати про те, де стажування проходити, да, і такі тонкі нюанси. І вона каже, що в нас через профорієнтир всі саме, ну, тема обирання не професії, а спеціалізації, от для цього використовують. Також дуже добре. Супер, дякую. Ну і давайте в такому випадку там поговоримо на тему, а як ви обираєте? Ну, тобто, да, які для вас моделі, там, важелі, да, там, оцю гру там, я там буду купувати, використовувати, оцю не буду. Да? Чи що на вас впливає? Ну, ми зрозуміли, що ви маєте досвід там ігропрактичної діяльності великий, да? Тому це також дуже цікаво. Як ви обираєте для себе гру? На що звертаєте увагу? Як для вас, який оцей ваш дзинь, да, який дає вам зрозуміти, що оце моє, треба брати?
Дякую. Ну, перш за все, я дивлюся на запит, який є в суспільстві. Особливо останнім часом запити ці змінюються. Ось, ну, от на сьогоднішній день війна, і сьогодні, ну, дійсно нам треба зберегти здорове суспільство. Треба, щоб все-таки ми не втратили своє покоління, щоб вони все ж таки навіть в цих умовах навчилися бути щасливі, навчилися володіти управляти своїми емоціями, навчилися бути спрямованими, навчилися ставити цілі. Коли навіть бізнесу, там, середньому, навіть крупному, вони кажуть, що ми ставимо цілі, там, я не знаю, на місяць, на два, тому що все так швидко змінюється, так? Але ми повинні підготувати те покоління, яке буде продовжувати, яке далі буде відбудовувати. Тому що, ну, таки зараз експерти говорять, да, ми переможемо, ми обов'язково переможемо, але нам треба знати, куди зразу ми рухатися будемо далі. І якщо ми підготуємо з вами процесників, а школа готує процесників, які йдуть і чекають, а що нам робити, то ви знаєте, якщо ми не будемо знати, що нам робити, за нас вирішать нашу ситуацію. Тому ще раз хочу зазначити, що ми готуємо тих людей, які готові приймати рішення, готові рухатися, в яких горять, горять очі. А цю особистість їй треба сформувати. І вона не формується, коли їй кажуть, будь такою чи роби так. В підлітковому віці це тільки відштовхує, це тільки самоусвідомлення відбувається.
Так.
Коли вона це відчула, коли вона це, ну, як би сказати, зрозуміла, коли вона це програла, да, і вона рухається так далі. Тому на сьогоднішній день у мене буде, от, наприклад, запит по адаптації, як адаптуватися в будь-якій ситуації. Багато дорослих зараз ще залишається, ну, в депресивному стані. Треба виводити, треба рухатися. Наступний момент, ми прекрасно розуміємо, що зараз уже суспільство буде міняти 10, 15, а можливо і 20 професій. Як вміти змінюватися, як швидко приймати рішення, як реагувати на ті чи інші обставини життя. Найцінніша якість сьогодні – це вміння швидко адаптуватися. І ми цій якості повинні навчити молоді. Тому, відповідно до запиту, буду дивитися на той спектр ігор, які ви будете пропонувати.
Супер. Тобто саме ключовий аспект для вас – це запит, умовно кажучи, да? Що ви з цим будете робити? Не просто там ось сподобалось, да, ось сподобалось, Галюк так розповів, да, що не можна було не купити, а далі що з цим?
Щоб бути актуальними, так.
Да? От, це такий дуже важливий момент. Добре, ну і ми так трохи вже там, я так розумію, в попередньому питанні зацепили цей нюанс, але давайте все ж таки тепер таки на фінал нашої зустрічі у нас завжди питання про майбутнє. Як ви бачите майбутнє своєї діяльності і чи є в цьому майбутньому ігри?
Угу. Ну, ви знаєте, прямо з язика зарвали. Ми на сьогоднішній день взагалі запускаємо проект «Сучасна освіта». Яка вона має бути? Ми запрошуємо різних фахівців, і ми це обговорюємо, і ми проговорюємо про те, що все, ми живемо в суспільстві, дивіться, вже на сьогоднішній день ми користуємося технологією 4G, 4, там, я не знаю, 5G, там, 3G, а освіта у нас залишається на рівні 1.0, 2.0, 0, так? Тобто вона ще відповідає отим от часам, у тому індустріальному суспільству, де готують гвинтики до машини держави.
Індустріальна, так.
Наше вже суспільство абсолютно на крок 2-3 вперед іде, війна це показує, як швидко вміє самоорганізуватися, як швидко вміє прийняти рішення. А наше молоде покоління ми поки що готуємо за старою системою. На сьогоднішній день ми розглядаємо моменти пілотних проєктів, які би давали підлітки дійсно наші результати. І я ось в нашому місті пропоную, щоб це йшло тільки за допомогою ігропрактики. Сучасний вчитель – це не той, який їм розказує багато чого, а який разом з ними заходить в проект, разом з ними, як спотикається, падає, робить помилки, один од іншого навчається і активно рухається вперед. Тобто ми повинні знов-таки підготувати запит на сьогоднішній день на суспільство лідерів, харизматиків, ті, які готові йти до результату, ті, які готові приймати рішення і готові до змін. Зміни можна робити і цілі можна виставляти тільки шляхом от саме цієї методики. Ігрова і тренінгова методика, я вважаю, коучингова методика, вважаю, на сьогоднішній день найефективніша.
Супер. Ну що ж, дякую велике, дякую за приділений час, дякую за те, що просуваєте тему розвитку і людини взагалі, і інструментів, з якими ми напряму пов'язані. І, безумовно, да, для тих, хто проживає в місті Чернігов, да, для тих, хто бажає розвитку своїм підліткам, якщо у вас є в вашій родині підлітки, то прямо от зараз, да, що йдіть в інтернет, шукайте Teenager Start або Пономаренко Олену. Посилання будуть під цим відео і на сайт, і на сторінки в соцмережах. Да, знайомтесь та використовуйте це з користю для себе. А для тих, хто...
Ну, а я, в свою чергу, якщо можна, одну хвилиночку все ж таки порекомендую, да, Костянтина Галюка, який дійсно на ринку своїми іграми вже досить довго, які в нього дійсно, вони вже, як би сказати, отримали практичні результати, які вже, ну, як би сказати, ну, носять практичні ці результати, яких можна брати, можна використовувати і можна отримати дійсно результати, коли ви формуєте особистість.
Так.
Дякую, дякую. От про це я також хотів сказати. Да, якщо вас зацікавила тема прикладних ігор, якщо у вас є питання якісь, які ви можете ще для себе там не до кінця вони сформовані, але вони є, да, запрошую якнайменше на наш сайт. У нас велика кількість в асортименті ігор. Ми вже перейшли межу, у нас більше ніж 14 ігор на сьогоднішній день з варіаціями. Більшість з них вже перекладена українською мовою і є російські та українські варіанти. Є багато ігор, які ми використовуємо в онлайн форматі. Зараз це також дуже актуально, якщо ви знаходитесь не в Україні, або якщо у вас є клієнти, з якими ви працюєте в онлайні, то можна використовувати наші продукти, шукайте там, і там же можна залишити запит на так звану консультацію по підбору ігор. Це повністю безкоштовна функція, яку ми виконаємо для вас і підберемо для вас максимально точно гру для вирішення вашого питання, вашого запиту чи запиту ваших клієнтів, безумовно. Да? І запит, який є у вас, він і буде вирішуватися. Добре, на цьому будемо закінчувати. Олена, ще раз дуже велике дякую.
Дякую.
Маю надію на те, що і надалі будемо співпрацювати в нашому полі, тим паче, що зараз у нас з'являється дуже велика кількість ігор, саме направлених спрямованих на навчання, на розвиток підліткових компетенцій, тому там багато чого у нас вже чекає спереду.
Навзаєм. Звичайно.
Все, дякую, пока-пока.
Дякую. До побачення.
І побачимось у наступних відео, друзі. Пока-пока.
Мгм. До побачення.